Автомобіль, яким я користувався останніх два роки, купляв на продаж, але настільки він мені сподобався, що залишив собі. Досить комфортний, практичний, надійний автомобіль, який не підвів в жодній ситуації, подорожував на ньому ще також аж до Албанії через Грецію, дуже комфортно їхати по причині його потужності, хоч і двоє дітей багажнику, в принципі, вистачає, місткості вистачає. Досить важливо для таких автомобілів мати гарну комплектацію. Чому? Тому що як в кожному такий культовий автомобіль, як Audi, наприклад, як Touareg, як B M W, вони мають свої фішки, які е, є їхніми особливостями. От. І потім, коли ви будете перепродавати, користуватись, ну, це багато що значить. І якраз от по тій причині, мабуть, я цим автомобілем не задоволений, бо це трьохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінських сили. Що це дає? Він є досить економним. З таким двигуном розхід по місту в середньому, якщо брати таке стандартне місто з короткими переїздами і так далі, в кінці дня десь показує там в межах дев'ять і два, дев'ять і п'ять літра. Якщо брати, наприклад, до уваги те, що якісь їхати більш такі на дві смуги дороги по місту, є більш такі дальні дистанції, де немає світлофорів кожних там триста метрів, то розхід буде там сім з половиною і так далі. Ну, я не відчув різниці зі свого досвіду великої якоїсь між двохлітровим вагом, там Шкодою Суперб чи там Passatом і Audi A шість. Досить економна машина. Зрозуміло, що нові ті більш двигуни потужні сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять кіловат. Наприклад, ті самі потужні будуть брати на три-чотири літра більше. Середні по потужності будуть брати на півтори літри, на літру, на дві більше пального. Тому на рахунок економії саме сто п'ятдесятка дуже класний варіант. Також дуже важливим є для цих автомобілів це повний привід, бо навіть трьохлітрові, як цей варіант, бувають з переднім приводом. Не рекомендую, вони потім погано продаються. Quattro – це і досить надійний повний привід, механізм, ніяких з ним проблем немає. В цьому автомобілі я <clears throat> обслужив десь тисяч десять, мабуть, тому, мені здається, в коробці, там механічну частину, і таку, і таку. Все, що стосується приводу і автоматичної коробці, все, що можна було замінити, я замінив. Е, поїхали далі. Е, дивимося, що важливо в цих машинах. Якщо ми бачимо от в бамперах такі вирізи, це йде адаптивний круїз-контроль, асистент запобігання зіткненню. Також у фарі є підсвітка поворотів, L E D ходові вогні, це є ксенон, тому що є три типи галогенні фари в таких автомобілях, теж не беріть. Це є ксенон, і ще є класні ледовські фари, але там зовсім інші ціни тих автомобілів, їх тяжко знайти і так далі.
Камеру попереду бачимо, теж не у всіх автомобілів. Камера асистентів у вітровому склі, парктроніки перед-зад. Такі от вісімнадцятидюймові легкосплавні диски оригінальні, двісті сорок п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Колодки і диски гальмівні я теж замінив, коли купував, що вони в гарному стані, не потребують обслуговування. Акустичне вітрове скло, сліпі зони в дзеркалах. Бачимо шторки на задніх вікнах, електрошторка позаду. Зараз включу задні ліхтарі, як світяться. Так от автомобіль виглядає позаду. Камера заднього виду, парктроніки. Так, дитяче кріселко, автомобіль на українській реєстрації. Тисяча гривень перереєстровано, тому при купівлі нових автомобілів теж враховуйте пенсійний фонд і так далі, сабвуфер. Всі ці речі далі особисті забираються. Все також є такі дрібниці, але всі підсвітки в салоні номерних знаків йдуть з лед підсвіткою. Це теж не у всіх Audi A шість. Такі от дрібниці, але відіграють роль. Дивимось, от шторки. Не тонував автомобіль, зручно для дітей. Опустив, краще видно, дерев'яні вставочки, Bose акустика. Всі всякі ці елементи працюють, ніде нічого не потерто. Е, попільнички є, е, комплекти ковриків гумові різні, все теж є. Також підсвітка порогів, натуральна шкіра. Ось так шторка виглядає, потім покажу сіточка, нічого не пошкоджено. Клімат-контроль бачимо чотирьохзонний, з підігрівом задніх сидінь. Всякі рефлектори, ці речі дуже часто ламаються в Audi. Всякі дрібниці, якщо так от походити, подивитись, воно не буде працювати в таких роках. Так от, це йде максимально можливе сидіння, пам'ять сидінь з двох сторін. Бачимо, це комфортні сидіння. Чому комфортні? Вони от піддуваються, підтримка ця, підтримка спини, електро, максимальне регулювання, чого немає, тут ще можливо бути кнопка масажу двох сидінь, такі в мене були, і також може бути вентиляція шкіри, але ті, що йдуть з вентиляцією, шкіра вона більш делікатна і більш е, буває протерта.
Також, кому потрібно буде, є кріплення для багажника на дах. Собі купував, їздив, практична штука. От ліва сторона. Дивимось, ніде ніяких потертостей, пошкоджень, не порогів, нічого немає. Стеля також без пошкоджень. Клімат, підлокітник. Так. Все тут є. Е, такі навіть дрібниці, от дивіться, в Ауді. Дзеркала. Щоб ви розуміли, от саме це скло дзеркала з підігрівами, зі всім, асферичне, воно затемнюється, підігрівається, більше кут огляду, коштує в районі триста євро. Цей трикутничок також тут бачимо е, всякі камери і так далі, як асистент дальнього світла. Автомобіль підсвічує повороти, трішки не, не скажу, що вирізає, але включає правильно, піднімає фари, дальнє світла і так далі. Дивимося з водійської сторони, що тут є. Є сигналізація салону, повний електропакет. Бачимо всі е, блокування, склопідіймачі, кришка багажника відмикається, підігріви складання дзеркал теж не у всіх А шість є, Bose акустика, стан сидіння, пороги, оце все підсвічується. Це все натуральна шкіра, це все підколінна підтримка виїжджає, підтримується. Далі дивимося, що важливо, ця кнопочка, якщо є присутня, це буде асистент тримання смуги. Тут треба дивитися, це сліпі зони в дзеркалах. Запалюється отак от з двох сторін. Практична штука по місту, коли є, пише distance і це адаптивний круїз-контроль. Оригінальних триста вісімнадцять пробігу, накручених. В машині я не міняв ні ланцюги, ні маховики, нічого. В принципі, хто їздить адекватно, не гонщик, ще воно поїздить досить довго, нічого не потрібно робити. Є два ключика, пульт до Webasto, дуже круто на зиму. От, задня шторка опускається, піднімається з кнопки. Підігрів передніх, задніх сидінь, камера позаду, камера попереду. Що ще важливо тут подивитись? Так, авто, налаштування системи. От. Автономний опалювач, який можна запрограмувати, на які дні, включати з пульта. Контроль, сервіс, тиск в шинах, рівень масла, все окей, як бачимо. Далі техобслуговування. Через вісім п'ятсот потрібна заміна оливи. Я тільки обслужив, катаюся, запрограмовані ключі всі присутні.
Е, на Audi автомобіль обслуговувався до двохсот вісімдесяти тисяч. Е, їздив він в основному Німеччина, Хорватія, в Загребі знаходився, тому через клімат він досить добре зберігся. Налаштування чотирьох зони клімат, можна окремо температуру для ніг виставляти, клімат-контроль, додатковий опалювач включимо на зиму, щоб він вже підігрівав, крім Webasto. Допомога водію, бачимо, перевищення швидкості, допомога при парковці, адаптивний круїз, запобігання зіткненню, сліпі зони, лінії і так далі. Це все є по налаштуваннях автомобіля. Так, сидіння можна управляти зі сторони пасажира, ой, водія сидінням. От я сижу зі своїм кріслом, можу, коли там хтось ззаді сідає, підсовувати, змінювати положення крісла і так далі. Дивимось далі. Також є натягувачі ременя безпеки. Коли ти сідаєш, ремінь автоматично підтягується вверх, щоб е, натягнутість була правильна. Е, зовнішнє освітлення. Світло при покиданні фар, але тут важливо мати таке, як автоматичне світло фар, е, асистент дальнього світла, щоб був. І також є Audi адаптивне світло. Ну, це не всіх теж автомобілів Audi буває, тому всякі ці дрібниці, що я вам показую, дуже впливають різницю, чому ви питаєте, одні продають за сімнадцять, одні за шістнадцять, одні за двадцять, а одні за двадцять чотири. Бо в когось, можливо, пневмо, більш потужний двигун, ще більше наворотів. І ті автомобілі <clears throat> навіть на вторинному ринку дуже цінуються, їх тяжко знайти. І справді, хто хоче класний автомобіль, і щоб відчути, чому ти віддав там навіть сімнадцять, чи вісімнадцять, чи двадцять, чи двадцять п'ять тисяч, треба розуміти, що за ці всі опції прийдеться платити. І ще багато чого іншого я вам зараз розповім. Так, також є контурна підсвітка. Ми бачимо, вона знаходиться в картах дверей, в ручках, під ногами, скрізь от в цих зонах. Її можна побачити. Центральний замок, як спрацьовує. Так, закриваються двері і автоматична задня шторка. Що це таке? Коли ти включаєш задній хід, вона опускається, щоб дзеркало було краще видно. Дзеркало теж з автозатемненням. От, і, в принципі, по цих речах я тут розповів. Е, сервіс-контроль показав, що нічого не треба робити. Webasto показав, температура для ніг, клімат, інтенсивний, включимо середній, дивимось далі, що ще таке цікаве можна показати. Значить, по по, по клімату. Клімат, крім те, що може взагалі максимум, максимум бути, цього автомобіля нема вентиляції сидінь. А так, переднє, заднє сидіння, клімат, бачимо чотирьохзонний. Чому? Тому що якщо е, тільки попереду, тут ще є одна така е, крутілка ставиться, і цього екранчику немає. Для мене воно трішки виглядає так собі, особливо коли в тебе четверо, там, наприклад, сім'я з чотирьох людей, і всі люблять їздити, кожен сяде в своїй зоні, зробить собі температуру, комусь хочеться взимку, наприклад, вісімнадцять чи влітку, комусь хочеться більше тепла двадцять п'ять і так далі. І це, ну, насправді все працює. Дивимося по медіа. Що тут ще цікаве, є така штука. От, є, наприклад, Вінчестер, зовнішня пам'ять, <clears throat> яка ще Хорват позаписував багато пісень. Можна вибирати, які ти там хочеш. Ну от, я також ставив ес ді-карту, ді ві ді читаю автомобіль, Bluetooth, все, в принципі, що можливо в Audi, все тут по мультимедіа є, і також акустична система, яка досить гарно грає. От можна подивитися, що тут є. От навіть з двохтисячних років людина любить слухати треки, але ми це виключимо, переключимо на радіо. Далі, не у всіх, оце, до речі, мультимедійна система є, рахується більш топова, тому що є екран з гіршою, з меншим діагоналлю, з гіршим зображенням. Тут є, ви можете побачити кнопки механічні, а не сенсорні. Е, також буває різне, наприклад, виконання, десь дерево, десь алюміній. Ну, мені дерево, наприклад, до вподоби, і, в принципі, не завжди все в автомобілі. Ти можеш вибрати геть до е, дрібниці, що тобі подобається. Ти той автомобіль можеш декілька років шукати і не знайти, або тобі скажуть таку ціну, яка тобі буде не цікава. Наступне, дивимось, наприклад, <clears throat> сервісну книжечку зараз візьму, коли як обслуговувався автомобіль по приїзду в Україну. Дивимось. От Audi, одинадцятий рік, двісті вісімдесят шість тисяч, двадцять четвертого нуль сьомого, от він на двісті вісімдесят шість приїхав, вже триста вісімнадцять, можна сказати, сорок тисяч буде через вісім тисяч, як я поїздив на ці автомобілі. На триста п'ять замінена коробка, міст, роздатка, олива. Оце все перевірялось. Тосол, автомобіль якихось технічних, а, ще поміняв я, значить, недавно Е, на генераторній групі всі ролики, ремені, це і демпферний шків, який там шість тисяч гривень коштує, щось там з роботи стало мені там одинадцять тисяч. Що в таких автомобілях виходить з ладу, на що я їх декілька от продавав, там тільки в універсалах тринадцятих, чотирнадцятих, дванадцятих років. Є теплообмінник, буває, підтікає, його міняти копієчно, тут з ним все окей, він не підтікає нормально. Також тіче у всіх майже, і це є норма, якщо не міняли ланцюг, не поміняли е, прокладочки, це буде, значить, е, е, прокладка кардан, колінвала, там, де йде до коробочки, треба все звішувати, міняти, але вже в тому випадку краще міняти і маховик, міняти і щеплення, міняти і ланцюг і так далі. От, я тут нічого не робив ще, чесно кажучи, чому? Тому що не було потреби, автомобіль не трусить, автомобіль е- з ланцюга не чути, і бувають різні випадки, в одного хтось до чотирьохсот, до п'ятисот може доїздити і без заміни, хтось міняє на двісті п'ятдесят, тому пробіг насправді при купівлі даних автомобілів не відіграє таку роль велику. От як відіграє реальний стан, хто за ним дивився, де їздив автомобіль, як ним їздили і так далі. Тому звертайте дуже велику увагу, не беріть собі бомж комплектації на передньому тільки приводі. Чому? Тому що люди хочуть Quattro, люди хочуть більш надійні коробки три літра, хочуть справжніми пробігами, а не з мальованими там перекрученими. Повірте, краще купити триста за адекватні гроші з, з нормальним <clears throat> пробігом станом, чим купити там двісті, сто п'ятдесят, сто сімдесят кручених, не кручених, але технічно вони не будуть відрізнятись і будуть на декілька тисяч дорожче. Наприклад, чому я це брав? Тому що коли я брав двісті вісімдесят, аналогічні автомобілі з пробігом навіть двісті коштували на чотири-п'ять тисяч євро дорожче. Так? Якщо б навіть в мене щось трапилось з двигуном, чи ланцюг, чи коробка, тих п'ять тисяч доларів це компенсовує. Я від'їздив чотири роки, кажу чотири, два роки, ніяких нюансів немає.